От эта монета, друзі, такого ви ще не бачили. Нова десятигривнева монета. Тільки на YouTube-каналі Лавка Задоволень. Це у нас Національна Гвардія України. І так, друзі, хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, бігом підписуємося. Тільки у нас ви можете придбати ось таку шикарну новину. Це у нас монета. Е, бачите, десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Національна Гвардія України. Зараз я вам покажу. Монета шикардосна, монета нова, довгоочікувана. Всі, хто причесний до Нацгвардії, я вас вітаю. Зараз покажу вам, яку новинку нам підготував Нацбанк. Е, відкриваю при вас ролик. Значить, що я вам хочу сказати по якості цих монет. Значить, е, ми з вами бачимо при такому гарному приближенні, що монета, хоч вона і з ролу, але також має вже покоцанки. Але це не робить її якоюсь некрасивою, бо у нас, якщо ви бачите, дуже, дуже шикардосний логотип. І так, що я вам хочу сказати, також випущено десять мільйонів п'ятсот двадцять тисяч, з яких буде сформовано у банківські ролики. Як ми з вами знаємо, там ролики у нас є по двадцять п'ять штук, а не ось такі по сорок, як я тільки що розпечатав. І так, у нас на аверсі монети рік карбування двадцять двадцять п'ять, десять гривень. Тут у нас нічого ні, не... Е, ну, тобто вона точно така по аверсу, тільки рік у нас різний. А ось на реверсі монети, реверс монети у нас е, шикардосний. А ось же реверс монети у нас є про що тут поспілкуватися. Значить, ми з вами бачимо по колу у нас нанесено написи, які відображають фундаментальні цінності: честь, мужність, закон е, та Національна Гвардія України, бачите, знизу написано. Головний елемент композиції зображено беретного знака Нацгвардії. Шикардосний, бачите, по центру, такий як щит, основою якого є прямий рівносторінний хрест з розбіжними кінцями. У восьмиграннику зображено малий державний герб, а на задньому плані ми з вами бачимо символічний щит, що є втіленням безпеки та захисту. Друзі, це в нас вже тридцять четверта монета, десятигривнева. Зараз я вам покажу, які вони ще існують.
Ось так ми з вами бачимо, виглядає на сьогодні альбом. Альбом від Лавки Задоволень. Е, Ми з вами бачимо дві тисячі вісімнадцятий рік, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дві тисячі двадцятий рік, дві тисячі двадцять перший рік, дві тисячі двадцять другий рік, двадцять третій, двадцять четвертий і ось наразі е, перша монета дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось така краса. Звичайно, де купити, де купити, де купити, друзі, е, в опису і в першому кон- коментарі я закріплю посилання на наш телеграм-канал Лавка Задоволень. Переходьте, е, всім вистачить. Слава Україні!